Всім привіт! Ви на каналі «Бізнес по-українськи». Сьогодні у нас дуже цікавий випуск. Ми розберемо топ-5 бізнес-ідей до 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів – це вже не маленька сума, за неї можна відкрити доволі серйозний бізнес і генерувати на ньому немаленькі кошти. Тому, щоб інвестувати свою десятку грамотно, обов'язково дивись цей випуск до кінця, тут буде максимально корисна та цікава інформація. І так, перший бізнес – це оренда самокатів або електровелосипедів. Так, в багатьох великих містах типу Одеса, Київ, ці бізнеси існують, але їх немає в обласних центрах, їх немає в маленьких містах, і ви можете повністю зайняти цю нішу. Тому вам необхідно на відкриття цієї справи від 7 до 10 тисяч доларів для того, щоб закупити самокат, по-перше, по-друге, розробити додаток, плюс вам буде необхідний якийсь мінімальний дешевий автомобіль для того, щоб ці самокати збирати і заряджати їх. І, відповідно, зарядна станція вам також необхідна. Генерувати цей бізнес може майже на пасиві 500-700 доларів на місяць. Це при тому, що ваші затрати в основному будуть просто на заряджання самокатів і на відстеження їх, щоб з ними нічого не сталося, їх не зламали, не вкрали і так далі. Тому цей бізнес дуже цікавий, дуже перспективний, його легко масштабувати на інші міста або регіони України. Другий бізнес – це равликова ферма. Насправді дуже нестандартний бізнес, особливо для українського ринку. В мене є на каналі випуск з Альоною. Вона відкрила свою ферму і заробляє там не тільки на продажі равликів, як їжі, в заклади чи людям, вона заробляє і на екскурсіях, що дуже важливо. Це доволі нестандартний підхід, який дозволяє їй окупитися там максимально швидко. Тому вам треба буде створити не просто ферму, де ви будете вирощувати равликів і продавати їх в подальшому. Вам треба створити ферму, де буде фотозона, де будуть дегустації, де будуть екскурсії. Ви в такому ж форматі, як і Альона, зможете заробляти там від 2000 доларів на місяць. Тобто, вклавши десятку, можна окупитися буквально там за 5 місяців. Звісно, що в перші місяці ви не вийдете на таку суму, тому що вам необхідно буде, щоб про вас більше людей дізналося, треба буде розвивати свої соціальні мережі, займатися активно маркетингом, тому що ваша ферма має стати таким брендом, який знають і в який хочуть приїхати, і приїхати не один раз. Третя ніша, вона також дуже не закрита в Україні, дуже потрібна людям, це міні-автомийки, автомийки самообслуговування. Тому що от зараз, наприклад, я часто мию свою машину, мені доводиться прям стояти в чергах для того, щоб просто помити автомобіль. Наразі реально дуже не вистачає в багатьох містах, в усіх абсолютно України, не вистачає автомийок самообслуговування. І цей бізнес реально відкрити за 10 тисяч доларів. При цьому заробляти на ньому можна тисяча-півтори тисячі доларів на місяць. Дуже важливо, щоб ви розібралися в усіх технічних питаннях. Ну і, звісно, треба буде наняти співробітника, який буде безпосередньо закривати вам всі питання по автомийці. І також цей бізнес буде майже на пасиві. Тобто ви не будете тут активно задіяні, але при цьому будете гарно заробляти. Четвертий бізнес – це виробництво домашньої випічки або напівфабрикатів. Про що я зараз? Я зараз про вареники, пельмені, пироги і так далі. Це бізнес, який буде актуальний завжди, тому що люди завжди будуть їсти, люди завжди будуть купувати їжу. Ви можете поставляти свою продукцію як в місцеві магазини, так і навіть в супермаркети, коли зробите вже ім'я своїй продукції. Також можна продавати їх за допомогою соціальних мереж, за допомогою Інстаграму, за допомогою Тіктоку. Це буде дуже актуально. Плюс відкрити невеличкий офлайн-магазин в подальшому. Тому цей бізнес дуже перспективний, вам необхідні там вкладення реально від 5 до 10 тисяч доларів на такий вже цех, де вже безпосередньо буде відбуватися виробництво. Якщо ви хочете відразу паралельно відкривати офлайн-магазин, що б я і радив, тому що розкрутитися онлайн буде на перших початках важко, тут вкладення вже необхідні трошечки більші, але це 100% буде того коштувати. Цей бізнес 100% буде гарно окупним. І остання сфера – це кондитерська. Кондитерська, де будуть робити десерти авторські і десерти, яких немає в звичайних магазинах, немає в звичайних кафе. Плюси такої кондитерської, що ви можете зробити з неї кондитерську, де люди будуть безпосередньо їсти, пити каву. Плюс ви зможете поставляти це в інші кав'ярні, поставляти це в інші заклади і заробляти на цьому також. Тобто цей бізнес дуже легко масштабується, тому що насправді якісних кондитерських не дуже багато. І для відкриття цього бізнесу реально достатньо буде 10 тисяч доларів. Це невеличкий заклад з мінімальною квадратурою там, до 20 квадратів, плюс невеличка зона, де буде безпосередньо виготовлятись продукція. Звісно, вам треба буде найняти кваліфікованих людей, які дійсно будуть горіти своєю справою, робити якісні та смачні десерти. Плюс треба буде шукати авторські якісь рецепти, можливо, привозити з інших країн, щоб робити реально унікальний продукт, тому що якщо ви будете робити те, що роблять всі, на жаль, в цій ніші ви не вистрелите. Нагадую, що на нашому каналі є дуже багато випусків з підприємцями, які побудували свій бізнес в Україні, побудували свій бізнес за кордоном, успішно його розвивають, масштабують і чесно про нього розповідають. Тому ви можете подивитися на нашому каналі випуски від українських підприємців, розібратися в ніші, яка вас цікавить, і побудувати власний бізнес. Обов'язково переходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі на каналі «Бізнес по-українськи».